І тепер прошу запакувати гарно отой подаруночок, щоб він виглядав гарно і елегантно. Почали! Дві руки, середня рука нічого не допомагає. Акуратно. Е, Надя, я бачу. Може, там глядачі не бачать, а я все бачу. Акуратно.
А в них коробка більше, їм легше.
Ні, у вас є зато більший папір. Прошу, прошу, гарно. Не допомагати.
Та на що ти перевернула?
Акуратно, акуратно. Володя, лапайку, тримайте, гарно загнули. Ще пару секунд. Все, дівчата перемогли. Ні, не перемогли. Акуратно, акуратно, давай, та ну.
Все, все відкривається нині.
Все, дівчата перемогли. Супер, я казала, що ми хлопців поб'ємо, побили.
Але я скорше почав. Я скорше почав. То то, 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 то зле пішло.
Гарно в них теж, а в них ще гарніше. А в них ще гарніше.
То зле пішло того.
Добре, нічия. Прошу, прошу хлопцям їхні призи. А дівчатам так само гарні призи. Я знала, що ви переможете. Я, я їм так дала поблажку.
Та ні, а то мені.
А вам
А за що то ніхто?
Ні, ні.
гарні кошельки на мобільні телефони.
А на що мені таке?
Дякуємо вам за, за участь. Як я на початку свята говорила, лотереї був один приз. Телевізор. І він коштує п'ять гривень. Дивіться на руки голови. Голова відкриває.
Е, щоб ви не думали, що десь е, є якась, скажімо, підробка, що це е, при ваших, чи домовлено, що ми скажемо, десь хто там хоче виграти з своїх, значить, відкриваємо при вас. Такі самі номерки від одного до двохсот, кидаємо сюди, перекручуємо, запрошуємо любого, любого на сцену, він перемішує, витягує той номер, скажімо, який, двадцятий, пере, переможний номер. Ви мене зрозуміли? Ніхто не бачить того номера. Значить, прошу, я, щоб е, не бути заангажованим, прошу заступника голови районної ради Богдана Володимировича на сцену, щоб він допоміг вам. От маєте виграш. Да, Богдан Володимирович, прошу помішати, помішати і витягнути номер і сказати на, на все співоче поле.
Номер сорок.
Так. Хто знайшов сороковий номер, прошу, є, є в нас виграве. Людина, яка виграла.
Тепер назвися, як тебе звати і чия ти є.
Оксана. Федик.
Федик Оксана виграла телевізор.
Бурхливі оплески. Шановні друзі, я би просив, щоб з батьків хтось підійшов, взяв виграш. Все законно, чесно і справедливо.
Просимо, просимо забрати виграш.
Ну ми ж не можемо малі дитині дати телевізор. Чому несправедливо?
Ага, ну то так би сказали, ого, вони там собі підставили.
Так.
Все чесно? І телевізор йде до переможниці. Все. Нагороджується Білан Володимир Володимирович на підтвердження Забірською громадою номінації «Кращий господар» при святкуванні свята села і сільського господаря другого вересня дві тисячі дванадцятого року. Сільський голова Сенько. Просимо Володю на сцену. Такою ж самою грамотою нагороджується.
Музика Ярос... е, Михайло Ярославович на підтвердження Забірською громадою номінації кращого господаря при святкуванні свята села і сільського господаря другого вересня дванадцятого року.
Просимо на сцену. Ходи сюди, ходи.
В номінації кращої садиби нагороджується Романова Олександра Ярославівна на підтвердження Забірською громадою номінації кращої садиби при святкуванні свята села і сільського господаря другого вересня дванадцятого року. Романова Олександра Ярославівна, Забавська Уляна Михайлівна, Стецюк Надія Михайлівна. Вітаю. Прошу так тримати. Уляна, вітаю. Так тримати. Так. На підтвердження Забірською громадою номінації кращої садиби при святкуванні села нагороджується Ледовій Петро Миколайович. Татові передач вітання від нас і, і мамі квітку подаруєш. Добре. На підтвердження Забірської громади номінації кращої садиби при святкуванні свята села нагороджується Гнідець Дар'я Григорівна. Вітаю. Так. Так тримати. Так, далі.
Е, на підтвердження Забірської громадою номінації «Кращі установи при святкуванні свята села і сільського господаря» нагороджується бібліотека села Забір'я, керівник Семочко Надія Андріївна. Вітаю, Андріївна. На підтвердження Забірської громадою номінації «Кращого механізатора при святкуванні свята села і сільського господаря» нагороджується Кобрин Микола Володимирович, прива... директор приватного підприємства Кобрин Володимир Васильович. Вітаю. Володимир Васильович, ви десь тут є. На підтвердження Забірською громадою номінації кращого комбайнера при святкуванні свята села сільського господаря нагороджується Домашович Микола Ярославович. Ну, Володю, вітаємо. Успіхів і процвітання. Грамоту, Володю, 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 грамоту. Ну. Так. То для супруги. Домашович Микола Ярославович. Микола, вітаємо. Всіх благ тобі. Так. Шановні друзі, не випадково ми сьогодні святкуємо свято села і сільського господаря, але ще є одне свято – свято підприємця. І нам відрадно те, що на нашій території працює величезна кількість підприємців. Тож вітаю вас всіх з професійним святом, зичу вам процвітання, а нам коло вас. Значить, нагороджується на підтвердження Забірської громади номінації кращого підприємця Семочко Руслана Миколаївна, Когут Надія Володимирівна. Володю, вітаємо, зичимо успіхів і процвітання, а нам коло вас. То жінці, так. Так. Пані Руслана, ми десь бачимо, що ви вже тут, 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 тут десь. Вітаємо, вітаємо. Зичимо успіхів. Дальше. На підтвердження Забірської громадою номінації кращого підприємця нагороджується Пиріг Володимир Вікторович. Так. Виконавчий комітет Забірської сільської ради нагороджує колектив Забірського дошкільного навчального закладу, керівник Луців Наталія Іванівна, за активну участь в підготовці та проведенні свята села і сільського господаря. Наталія Іванівна, вітаємо, зичимо успіхів, процвітання.
Приїхав у село Забір'я у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році із далекої Жидачівщини молодий, енергійний, мудрий педагог, вчитель іноземної мови Баковський Степан Євгенович. Виріс у сім'ї простої селянки і сільського дяка. Закінчив Дрогобицький... У сім'ї було семеро дітей. Степан – шоста дитина. У сімдесят шостому році закінчив Дрогобицький педагогічний інститут за спеціальністю французька мова. У селі Забір'я зустрів свою долю. Степан Євгенович – шановна людина не тільки у селі, а й у районі і області. Нагороджений грамотою Міністерства освіти України. З тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року очолює, тобто є директором Забірської загальноосвітньої школи і вже двадцять чотири роки очолює педагогічний колектив. За своє вчителювання дав путівку в життя біля тисячі випускникам. Восьмеро з них отримали освіту за фахом вчитель іноземної мови, перекладач. Степан Євгенович – педагог, вихователь, поет-пісняр, керівник церковного хору храму великомучениці Параскеви, що у нашому селі, коханий чоловік, батько чотирьох дітей, найкращий дідусь для семи онуків і найкращий зять села Забір'я. Аплодуємо Степану Євгеновичу, просимо до нас на сцену.
На підтвердження Забірської громади і номінації кращого забірського зятя при святкуванні свята села і сільського господаря другого вересня дванадцятого року нагороджується грамотою Баковський Степан Євгенович.
Малесенька правка. Онуків уже вісім. Дякую Забірській громаді за таке всенародне визнання. І цю нагороду високу я поділяю із своєю єдиною, найдорожчою, яка виховала, виростила такого найкращого зятя Забір'я. Дякую тобі, Лесю.
Зустріло село свого майбутнього господаря У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році виховувався у роботящій сім'ї селян, що у селі Волиця. Працюючи у селі механізатором, а згодом водієм, покохав Степан дівчину, що носила прекрасне ім'я Оля. Працюючи зранку до ночі, но Степан, не покладаючи рук, будував хату, годував дітей і тяжко працював. Зараз Степан, приватний підприємець, поставив на ноги чотирьох донечок і дав їм дорогу в життя. Вже сам дожив до чотирьох зятів, допомагає виховувати п'ять онуків. Ось такий він, найкращий забірський зять.
На підтвердження Забірської громадою номінації кращого забірського зятя при святкуванні свята села сільського господаря другого вересня дванадцятого року грамотою нагороджується Зіньків Степан Миколайович.
Добре.
І я приєднуюся до слів Степана Євгеновича і щиро дякую своїй Ользі Андріївні, що вона виховала такого найкращого зятя села Забір'я. Щастя, здоров'я і дякую громаді села Забір'я, що визнали таке мене нині сьогодні, порів... ну, порівнюючи зі Степаном Євгеновичем. Ну, і дякую о, нашому авторитету, то все.
Так тримати. А ви, шановні, пам'ятайте, дивіться і запам'ятовуйте, з кого брати приклад і на кого рівнятися. Привів більше двадцяти років назад у село тиху, скромну дівчину Ірину із села Гійче Ярослав Федик. Виховувалася Ірина у простій роботящій сільській родині. Вихо-, виховали разом з чоловіком трьох дітей, дають їм освіту. Ірина справжня і справна господиня, дає лад, як то кажуть, і у полі, і в коморі, і у дому. Ірина разом з чоловіком займаються овочівництвом, вирощують розсаду овочів і самі овочі, а також квіти. Ірина добра дружина, гарна любляча мама і найкраща невістка. Просимо Федик Ірину з вулиці Зеленої.
На підтвердження Забірської громадою номінації кращої забірської невістки при святкуванні свята села і сільського господаря другого вересня дванадцятого року нагороджується грамотою Федик Ірина Іллівна.
Ото подивіться, які повинні бути українські забірські невістки. Бачите, які? Дорідні. Здоров'я вам. Так.
Ну, а зараз ви так само впізнаєте, я буду здалека починати. Народилася у далекому гірському селі Нове місто на Старосамбірщині, у сім'ї простих селян. З дитинства пізнала важку хліборобську працю. Навчаючись у школі, поставила собі за мету стати вчителькою. І у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році стала студенткою Дрогобицького педінституту по фаху фізик-математик. По закінченні вузу в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році прийшла працювати у наше село. Ви вже всі здогадалися, ця порядна, шанована людина з першого травня сімдесят шостого року стала забірською невісткою Дар'я Степанівна Сенько. У школі попрацювала тридцять вісім років за фахом вчитель фізики і математики. За період вип-, е, вчителювання випустила у світ зі школи біля дев'ятсот учнів. Чотири випускники закінчили фізико-математичний факультет, і Дар'я Степанівна виховала разом зі своїм чоловіком, може гості не знають, то наш шанований сільський голова, двох синів. Стала свекрухою два рази, допомагає виховувати п'ять онуків. Аплодуємо найкращій забірській невісті. Просимо, Дар'я Степанівно. Голова, шукайте жінку.
Я, напевно, з вашого дозволу хочу подякувати громаді за визнання е, моєї супруги кращою невісткою. Все-таки, ви знаєте, життя досить довге. І були всякі е, і добрі, і недобрі шляхи, але життя прожити не ниву перейти. І я дуже втішуся те, що Забірська громада прийняла Дар'ю Степанівну ще молодою вчителькою. І хочу сказати про те, що вона від першого числа офіційно пішла на пенсію. Дякую вам. Я передам їй вітання.